Всім привіт! Сьогодні показую вироби, які я зробила своїми руками. Е, перше, це. Ой, зараз секунду, тут одне. Це в мене були роздруківки, і я їх просто вирізала. Зараз покажу нормальніше. Я зробила ось таких різних, просто на двохсторонній скотч. Тут, кле- тут скотч, вони заламіновані в скотчі і на двохсторонньому тут скотч, щоб не порвати, обережно ось так. Ну, такі різні. Тут вони такі мілотунькі, можна роздивитися. Ну, коротше, друга сторінка. А, тут дівчину, яку можна передягати, але в неї трішки здогадати тут кое-що, не звертаємо уваги. Ну, я її не чіпаю, того що нога. Так, друга, це дівчинка, е, її можна в щось переодягти. Е, до прикладу, ну, до прикладу, це просто зараз знайду. О, я хочу в цей наряд. Зараз переодягнемо. Раз, два, три. І за такою своєю собачкою. Далі, наступна сторінка в нас такий, можна сказати, пупсик, лялька така. Е, в нього небагато нарядів. Це раз, отаке платічко, два, три і чотири. Думаю, ми зараз лягаємо спати, так що, думаю, замість цього буде отака кофточка. Просто мені не дуже зручно, я боюся порвати. Ось така, коротше, штука. І зараз соску можна прикріпити. На, е, у нас є передснова така соска, це отака вона е, синенька. Ну, така спеціальна для сну у нас. Ось. І далі перегортаємо. І це у нас тут такий котяра. Я не все покажу, бо у нас ще тут, коротше, багато. Ну, як ми зараз лягаємо спатки, я йому тільки пов'язочку надягну, того ж, в принципі, не дуже прям. Ось так приблизно. Ну і можна якусь тут у нас є отаку коровку. Ой, не коровку, а бджолку. Він такий міласка. Ну, коротше, далі перегортаємо. Це все роздруківки. Тобто їх всіх, оцих чотирьох, треба вкласти спати. Подивіться на цього мілотеньке. Подивіться на цього, на цього і на цього. Ось такий костюмчик йому дала. Ось такий йому, такий і ось такий. До речі, оця киця мені найдужче подобається взагалі. І сама отака. Далі Hello Kitty. У нас є спеціальна піжамка, так що зараз буде переход. Раз, два, три. Оце все, що я роблю, це просто заліпаєва капець яка. Е, ось воно таке. І далі перегортаємо. Тут дівчинка, її треба вкласти спати, але це буде вже в другій частині.